Потрапити в кулінарне шоу прямо в Епіцентрі. Easy! Зірковий ведучий, учасники обрані просто серед відвідувачів фудмаркета. Ліміт бюджету та часу. Хто ж переможе? Дивись прямо зараз. FOODMARKET ШЕФ. Вітаємо вас на фудмаркет.
Друзі, що об'єднує Гордона Рамзі та нас із вами? Звісно ж, їжа. Ми всі їмо. І коли поруч немає камер і зелень не треба викладати пінцетом, ми обираємо не картинку, а смак. Так, ми передивились чимало кулінарних шоу, знаємося на текстурах і цінуємо, коли подача як у дорогому ресторані. Але в холодильнику ні в нас, ні, підозрюю, Гордона Рамзі немає пінки зі щавелю. У нього, щоправда, немає і вчорашнього борщу або бабусиних голубців, але ж у кожного свої фаворити, правда ж? Тому я подумав, чому б не вшанувати просту, зрозумілу їжу? Без понтів і фуагра. Лише те, що гріє душу, шлунок і не б'є по гаманцю. Тож, замість кастингів у ресторанах ми вирушаємо просто до супермаркету. Там, де ми купуємо зазвичай не мікрозелень, а гречку по акції. Я та моя почесна дегустаційна колегія маємо по 5 балів і віддамо їх за ту страву, яка змусить нас замовчати, бо ми язики проковтнемо. А переможець отримує не зіркову нагороду, а круті подарунки від наших партнерів. Бо давайте чесно, нагороди – це чудово, але ними ситий не будеш. А коли в тебе є помічники на кухні, це краще.
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Фудмаркет «Епіцентр» на хвилі смаку.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.
Ведучий проекту шеф-кухар Дмитро Горовенко, майстер французької, італійської, середземноморської та паназійської кухні. У 26 років увійшов до списку 25 найкращих шеф-кухарів України. Нагороджений Асоціацією шеф-кухарів України за розвиток гастрономічної культури Києва. Відкрив знакові ресторани в Грузії, Польщі та Казахстані.
Добрий день, студія! Це я, Дмитро Горовенко, і я знаходжусь на FOOD Market Chef.
А точніше, я знаходжусь на фудкорті в Епіцентрі. І сьогодні я пропоную вам приготувати страви з риби. Все, що вам необхідно, це підійти до мене, мати з собою натхнення, бажання і обов'язково трішечки креативу. І приготувати страву з риби. У вас є шанс піти сьогодні з Епіцентру не з одним пакунком продуктів, а з цілою купою цікавих подарунків. Цікавих і корисних подарунків. Чекаю вас у фудмаркеті в Епіцентрі. О, бачу, хтось іде до мене прямо на фудмаркет шеф. Це дуже круто, радий вас бачити. І ось ще пані до нас наближається. Я дуже радий, що ви відгукнулись на цю нашу пропозицію.
Я сюди хоч попала.
Не будемо називати її афера. Отже, умови у нас такі. Я вам даю картки, на кожній з яких по 1000 гривень на купівлю продуктів. Ви маєте придумати страву, головним інгредієнтом якої буде або риба, або морепродукти. На купівлю продуктів у вас є 15 хвилин. Якщо є питання, прямо зараз давайте.
Риба люба.
О, риба люба!
Риба.
Це вже ваша фантазія. Берете, заходите в той ряд, де є риба, свіжа, морожена, приморожена. Нехай це буде не бутерброд зі шпротами, добре? Будь-яка страва з риби може мене здивувати.
У нас тільки пательня. Пательня, нічому готувати.
Ні, у вас не тільки пательня. У вас і гриль, і кухонна машина Kenwood, і сито, і сотейник, і ложки, і ножі, і дошка, і фартух навіть, і водичка.
Ні, ну. Ага. Добре.
От. Але всі продукти і спеції ви маєте купити самостійно на ту 1000 гривень, яка є на карточці.
Дякую.
Беремо візочки, не гаємо час і погнали купувати продукти. А я вас чекаю за 15 хвилин тут, на Food Market Chef. Удачі вам! У кожного з нас є свій стиль у приготуванні улюблених страв з душею і по-справжньому. І саме Сенсбанк підтримує такий підхід у приготуванні їжі. Бо культура їжі має сенс.
Так, ну а спочатку треба знайти відділ з макаронами. А ось вони. Ой.
Риба, риба, це далі. Бачу тільки золотовар.
Так, а де чесник?
А у вас свіжа риба є? А покажіть, будь ласка. А морепродукти у вас де?
Креветки у вас є не як по вазі, а як. Ага, добре. Добре.
Учасники, у вас залишилось 5 хвилин.
Зараз найважливіше приправи знайти.
Скажіть, будь ласка, греческий йогурт є у вас? Далі? Дякую.
Макарони взяв, чесник є, є. Чогось не вистачає, здається.
І помідор. І усе на цьому.
Бігом, бігом, швидше, мерщій сюди. 3, 2, 1, стоп! Часу не залишилось, розраховуйтесь на касі.
Добрий день. Добрий день. Все, дякую. Все, до побачення.
Дякую вам.
Карта Хамелеон має аж до 7 категорій кешбеку. Купуй скільки хочеш. Вона має нескінченний пільговий період, що дозволить купити більше. Отже, я бачу, що всі продукти у вас вже готові, а це означає, що ви вклались в час і у вас є цікаві ідеї щодо приготування риби і морепродуктів.
Так.
Все вірно?
Да.
Тоді давайте познайомимось ближче. Юліан, ви дуже молодо виглядаєте. Скільки вам років?
Та, 14?
Юліан, 14 років. У майбутньому бачить себе актором, мріє навчитися робити ідеальні сирники та соковите м'ясо.
14 років?
Так.
Це наймолодший учасник, скоріш за все, в нашій програмі. І ви вже готуєте.
Так.
Це дуже круто. Це дуже круто. Що будете готувати?
Я буду готувати як таку пасту з креветками тут. І чесник буде тут, і сир, все, ну, чудово просто.
Окей. Вікторія, що будете готувати ви?
Вікторія, 50 років, захоплюється випічкою та кондитерськими виробами. Серед улюблених тістечко у вигляді бляшанки з-під червоної ікри та цукерки мандарини.
Я буду готувати стейк з лосося і башню з овочів, щоб рибі потрібні овочі.
Ага. Башту?
Так, рядом. Да.
Прикольно. Прикольно. Ідеї мені ваші подобаються. Сподіваюсь, що реалізація також буде крутою. Ну що, 3, 2, 1. Риба карась, гра почалась!
Розкажи, що за чим будеш робити?
Так, ну спочатку я би все порізав, все, ну, так скажемо, підготував до жарки.
А розкажи мені, будь ласка, звідки ця страва взагалі взялась у тебе?
Ну, колись мені її мама приготувала.
Мама приготувала.
Так, мені дуже сподобалось. Ну, мама мене і вчила готувати.
Коли ти вперше щось приготував?
Років 7-6, знаєте.
І що це було?
Гарячий бутерброд? Ну, класика, класика така.
Це класно, да. Може, ти бачиш якесь продовження в цьому напрямку кулінарному?
Ну, що? Можна щось придумати.
Можна щось придумати?
Це своїй дружині буду готувати.
Дружині будеш готувати.
Да.
По чесничку. Що ти збираєшся з ним робити?
Я його хочу нарізати так мілко прям.
Подрібнити? Ось тобі тоді така порада, якщо знаєш. Якщо не знаєш, чавимо чесник отаким рухом руки і ножа. Знаєш, яка у мене була перша страва?
Яка?
Можливо, смажена картопля, як би це банально не звучало. Але моя кулінарна кар'єра почалась з огірків. Я побачив от людину, яка отак от, до речі, тримала правильно ніж в руках, як я зараз, і отак от вправно різав огірки. Мене настільки це зачарувало, що я таки подумав, блін, якщо я не навчусь різати так огірки, то моє життя буде прожито зря. Я навчився різати так огірки, і тепер моє життя не прожито зря. Чого і вам, дорогенькі мої, бажаю, не прожити своє життя задурно. Удачі, якщо що, зви, я отут поруч.
Добре, добре, дякую.
Що там ваша пізанська вежа?
Ні, поки це не вежа, це поки що, да, баклажанчики, да, гіркоту свою виводять у водичку.
Це фундамент. Гіркоту.
Ну да.
Знаєте, я думаю, що нам то, звісно, нав'язали, непонятно хто і на що.
Да? Ви думаєте?
Да. Ну я, дивіться, я ніколи баклажан, ну, навіть не намагався його якось обезгіркотить.
Я один раз так споганила блюдо одним баклажаном, він такий був гіркий, не можна було їсти.
Як, а що там? Як? Розкажіть.
Вилила все, повністю.
Да?
Да?
Просто, розумієте, в баклажані нема нічого гіркого. От давайте ми з вами зараз спробуємо, дивіться. Мені більший шматочок, вам менший.
Ну, добре.
Він ж солодкий.
Да. І що це значить?
Це значить, що баклажан, якщо і має якусь гіркоту, то за рахунок того, що ми в нього додаємо.
Що?
Бо сам по собі баклажан солодкий. Він дійсно такий, знаєте, ватний, і він дуже класний тим, що от за рахунок і цієї його структури м'ясистої такої, його можна просочити будь-яким смаком.
Угу. Угу. Да. Ніколи не чула, дякую, да, це секрети прямо.
Ось вам такі прям секрети на кухні. Да. Що полюбляєте готувати на вечерю? Яка, знаєте, улюблена страва сім'ї? Може, є таке щось?
Хачапурі.
Хачапурі?
Да, да.
Оце да. Класно. Добре, Вікторія, я вас не відволікаю, бо бачу, ви трішечки хочете, щоб я втік звідси.
Ні, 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 не хочу.
Я тікаю, але залишаюсь поруч.
А знаєте, реально люблю цю лялечку. Кавомашина DeLonghi Eletta Explore. Більше 100 рецептів кави, яку, я впевнений, кожен хтось да любить. Уявіть собі, і латте, і латте мак'ято, і флет вайт, і капучино, і гарячий, і холодний, і капа оранж, і рістретто, і перфетто. Зроблю собі холодну каву на банановому. <laughs> Отако. Перфетто. Від зерна до чашки. Капучино на банановому. Просто хочу поділитись з вами і з глядачами рецептом запеченого стейку з цвітної капусти. Берете такий прям величезний шмат цвітної капусти. Якщо вона величенька, ріжемо її на 4 частини, отако прям з серцевиною. Трошки кладу вершкове масло, спеції будь-які, які любляться. Вплоть до того, що може бути там прямо для картоплі, для риби, для... От просто таке, що прям любиться. Сіль, вершкове масло, можна свіжі трави. І загортаємо все це у фольгу. Беремо, кладемо все це в пічку. Градусів так на багатенько, на 230, але не надовго. Так, щоб вона ще трішечки залишилась така хрумка всередині. А потім варимо окремо соус. Соус складається з трьох компонентів.
Але варимо.
Моцарелла тверда.
Варимо його.
Варимо.
Угу.
Моцарелла тверда, будь-який ще додатковий сир, будь-який, який є вдома. І тоді так, моцарелли і другого сиру по 100 грам, і вершків 300 грам. Все це в одному сотейнику змішуємо, а потім подаємо цей соус до цієї капусти.
Дякую.
Друзі, у мене є для вас пропозиція. З вас цікаві рецепти з риби та морепродуктів у коментарях, а з нас класні подарунки від партнерів. Детальні умови в описі під цим відео. Хай щастить вам! Люблю вас!
Фрош. Ваш стрибок у світ екочистоти.
Друзі, давайте будемо відверті. Ну, не всі люблять готувати рибу, бо запах, жир, бруд. Але з нашим партнером Фрош на вашій кухні завжди буде чисто і екологічно. І останні хвилини, останні секунди. 3, 2, 1 і стоп! Ваш час вичерпано. Готуйте страви до презентації.
Нагадаємо правила шоу. Наші учасники приготували страви, основним інгредієнтом яких мають бути риба або морепродукти. Оцінювати кулінарні шедеври будуть касири супермаркету, які знаються на приготуванні звичайної домашньої їжі. Журі має по 5 балів для кожного учасника, вирішальні бали розподіляє шеф. Подивимось, що ж вийшло у Юліана та Вікторії.
Отже, нарешті наші страви з риби і морепродуктів готові. Тож, зустрічаємо нашу групу експертів-дегустаторів Вікторію і Юлію.
Юлія, 29 років, обожнює готувати, створює сімейну книгу рецептів для наступних поколінь. Фірмова страва – паста карбонара. Вікторія, 60 років, щаслива бабуся двох онуків. Фірмові страви – лагман, середньоазійська страва та фаршировані печериці, запечені під сиром.
Цей хвилюючий момент, коли ми починаємо дегустувати страви наших учасників. Юліан, презентуй свою страву. Що ти приготував сьогодні для нас на Food Market Chef?
Так, я приготував ось таку от пасту з креветками, я її так подав. Ну, доволі гарно. Неймовірно буде смачно. Тут ще вершки я додав, перець, сир, петрушка. Ну, просто прекрасно.
Дівчата, почнемо з страви Юліана.
Куштуємо.
Риба у нас тут, ну а тут у нас креветки.
Карась.
Отак можемо подзьобать, подзьобать, подзьобать.
Так смачно, що ми добавку беремо.
Серйозно? Клас.
Смачно так.
Зараз будете коментувати і оцінювати. Знаєте, до речі, цей лайфхак, коли, оце бачили, виделку з ложкою так беруть і накручують. То оце фейк. Італійці так не роблять. Італійці роблять отако. Вони беруть отако об тарілку і накручують. Ніхто ложку не використовує. Тож, українці, знайте це і живіть з цим. Дівчата, отже, які враження у вас від цієї страви?
На вигляд страву ти подав гарно.
Дмитро допомагав.
За допомогою Дмитра. Спагетті в тебе приготовлені гарно, вони не розварилися. Мені сподобалися спагетті. Креветка в тебе теж смачна.
Ну, мені трошки не вистачає соусу якогось.
Ага.
Юля, ваше слово.
Спагеті у вас ви приготували їх альденте, вони не розварені, вони смачні, по солі, да. Креветки у вас теж не розварені, смачні. Але, як Вікторія сказала, не вистачає соуса. І вправду, вони трішки такі, як, ну, трішки засуховаті. Якщо був би соус, було б набагато краще.
О, якщо згадати наші спагетті з маслом, як ми їли, які вони були суховаті, і не було там ніякого пармезану з креветками. Дівчата, дякую. Переходимо тоді до пані Вікторії. Вікторія, розкажіть, що ви приготували.
Башту таку приготувала.
Башта.
Овочево-рибну. Да.
Овочеву рибну. Значить, я трішки розберу цю овочеву конструкцію для того, щоб бачити, бо ми так і не доберемось до, власне, риби.
Це, мабуть, треба їсти вежею.
Думаєте?
Угу.
Давайте будемо чесними. Нам просто хотілося поїсти. <clears throat> Тому що смачно.
Червоної риби.
І червону рибу ми не кожен день їмо поки що. Якщо ми вже наїлись, прошу дати вас коментарі Вікторії стосовно її страви.
Ви подали дійсно дуже цікаво червону рибу.
Недосолено, я почув. А, ні?
Ні, не то, що якщо це з'єднати з соусом, бо я рибку взяла окремо, то солі мені достатньо було. Риба на грилі смажена дуже гарно, вона дійсно відчувається, що вона підсмажена на грилі.
Карась.
Соус дуже смачно ви зробили.
Юля, ваші коментарі.
Мені дуже сподобалась ваша риба, вона така ніжна, дуже смачна на смак. Овочі у вас, баклажани я, якщо чесно, не люблю, але ваші дуже смачні. Ви їх зробили в соусі. Помідорчики теж дуже смачні. Соус з горішками я би трішки досолила. Да, по солі трішки мало.
Дівчата, я розумію, що було смачно. Реально було смачно і у Юліана, і у Вікторії, але переможець має бути один. Тож переходимо до оцінок. Пам'ятайте, у вас є по 5 балів для кожного учасника.
Дуже важко оцінювати хлопця 14 років і жіночку, яка вміє готувати. Але треба.
Маємо оцінити страви, які нам приготували.
Так, так. Юліан, я вам ставлю за страву 3 бали.
Окей.
Вікторія, мені сподобалось, як ви приготували рибу, і я вам ставлю 4.
Юля, ваша оцінка страв.
Моя оцінка вам теж 3.
Угу, добре.
Вікторія, у вас дуже гарна була презентація. Моя оцінка для вас буде 5.
Ого. Тобто маємо у Вікторії 9 балів, а у Юліана 6 балів. Тепер послухаємо, виходить, що думку експерта у галузі виробництва їжі. І хто це може бути? Звісно, я, Дмитро Горовенко, ваш улюблений шеф. Шеф на фудмаркеті. Отже, що? Юліан, ну, знову таки, заявка на перемогу була така потужна. Потужна. Я тобі ще порадив креветочки подивитись якісь, можливо, інші, щоб страва була більш насичена. Але, ну, власне, можна сказати, що завдання виконано, тому що в цілому, ну, можна сказати, що навіть не другорядним компонентом у тебе є креветки. Їх достатня кількість, вони прям в тому вершковому соусі. Дякую тобі. Вікторія, знаєте, от я би так трішечки би хотів би, щоб ви на майбутнє, можливо, попрацювали з рибкою, тому що рибка така прям величенька, можна було з неї шкірку зняти, щоб вона не була, ну, щоб її не доводилось вже чистити.
Ага, ну, добре. Я просто хотіла стейку. Ну, добре, дякую. Буду знати.
З таких порід риб, як лосось, вони мають дуже такий великий жировий прошарок між м'ясом і шкіркою. І в таких великих рибах ця шкірка відходить дуже просто. Прям виделочкою можна її після запікання на грилі, після запікання можна було б зняти, да. Овочі класні, прям смачні овочі. Така, знаєте, велика, ситна страва, мені здається, прям, ну, для чоловіка. Не знаю, що робить, бо тут підростаюче покоління, яке треба якось теж вперед штовхати. А тут досвід. Давайте перемогу здобуває молодість. І пояснюю чому. Щоб цей талант розвивався. Щоб людина могла це зараз відчути в своєму молодому віці. Ти сьогодні відверто підкорив мене, тисну тобі руку. Молодець, молодець. І тепер вже можна не переживати, тому що зараз ти будеш отримувати подарунки від наших партнерів. І головний з них – кавомашина Делонге Магніфіка. Насолоджуйся, експериментуй і не зупиняйся на досягнутому. Отако. Вітаю тебе. Молодець. А ви, Вікторія, не сумуйте, тому що у нас для вас також є подарунки від наших партнерів. І я з радістю їх зараз вам вручаю.
Оп. Подарунок раз. Подарунок два. І подарунок три. Ці корисні девайси для кухні і для дому зроблять вашу оселю затишною, а процес приготування завжди приємним. Будь ласка, тепер ви є власником всіх цих чудових девайсів. Отакого тепер. Вітаємо ще раз з перемогою. Можете забирати свої подарунки та радувати своїх близьких. Друзі, в магазині все як в житті. Головне – це підхід. Тож приходьте в Епіцентр за продуктами у фудмаркет. І, можливо, наступного разу пощастить саме вам. Проявляйте свої кулінарні здібності, адже справжня магія у звичайних людях, які готують із душею. Можливо, саме ваш рецепт здивує мене наступного разу. А вам принесе багато несподіваних і класних подарунків. Побачимось за тиждень!
Сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди FOODMARKET ШЕФ щосереди о 19 годині. Ставте лайки та завітайте до Food Market за найсмачнішими товарами. Смачного та вдалих покупок!
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Фудмаркет «Епіцентр» на хвилі смаку.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.